Вітаю всіх! Багато до мене питань на тему виїжджати. Бачу, в коментарях пишуть. Ви розумієте, що я не маю права керувати вашим життям. І є такий нюанс, що багато тарологів пишуть: виїжджайте, ну, це їх право. Але я хочу сказати одне. Ми всі знаємо, де ми проживаємо. Там прикордоння, не прикордоння. Тобто все залежить від місця проживання і того, що відбувається навкруги. Я вважаю, що кожна людина має мозок, вміє мислити, думати, і вона сама відповідальна за своє життя. Якщо людина проживає в безпечній зоні, це одне, якщо на прикордонні, це інше. І тенденції зараз дуже різні. Наприклад, Харківщина. Хочу сказати Вовчанськ. Ніхто не виїжджав, потім ось що маємо, то маємо. Тому евакуації дуже багато і все-все-все. На жаль, наші люди не дуже реагують на подібні повідомлення і потім вже в останній момент щось роблять. Ось це погано. Коли людина реально проживає в місці, де небезпечно, скажу тільки одне: все прикордоння дуже небезпечне, і жити там, як вже на постійній основі, це дуже не потрібно зовсім. Я думаю, я ще подивлюсь, що буде там санітарна буферна зона, скільки кілометрів від кордону. Я скажу про Харківщину, я просто знаю свою область, мені як приклад. Тобто там буде якийсь кілометраж від кордону, там не буде ніхто проживати, там буде буферна зона. І треба також вже це враховувати і будувати своє життя з урахуванням цього. Якщо казати про виїжджати чи ні, як я дивлюсь? Я дивлюсь два варіанти. Якщо людина залишається, що з нею відбувається, якщо вона виїжджає, що з нею відбувається. І кажу напряму людині: якщо ви залишаєтесь, буде так, якщо виїжджаєте, буде так. І вирішує тільки сама людина, що їй конкретно робити. Хтось залишається, хтось в Харкові залишається. Я, наприклад, виїхала, бо мені важко працювати. Просто важко, коли постійні тривоги, бахка і слідкувати за дитиною. Дитина активна, і тримати її постійно в коридорі не виходить, і взагалі переживання за дитину, навіщо мені це потрібно. Це мій вибір. Я нікого ні до чого не змушую, ніколи.